Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І е, сьогодні хотів би поговорити про е, планове технічне обслуговування електромобіля, оскільки у вільний від теперішньої роботи час я доволі багато часу проводжу в е, любительських пабліках стосовно електромобілів, B Y D, зокрема. Е, і ледь не щодня одні й ті самі запитання, які підкріплюються: а мені хтось сказав, а там порадили, а як ви вважаєте? Отже, в цьому відео ми поговоримо про планове технічне обслуговування, що в нього входить і як часто це має відбуватися і за яких умов. А дізнатись про регламент Т О можна в посібнику користувача. Отже, цим ми і займемось. Дивимося. Графік технічного обслуговування. І ось ця от вся перша табличка, вона майже вся стосується якраз, зокрема, першого планового Т О. Як бачите, тут написано перші три місяці або п'ять тисяч кілометрів. Це є так зване обкаточне Т О. Про трансмісійне мастило. Ось воно. Перевірте та замініть трансмісійне мастило та фільтр у редукторі. Перші двадцять чотири місяці або сорок тисяч кілометрів. Це за умов звичайної експлуатації. А, також є така штука, і вона передбачена виробником, як експлуатація в жорстких умовах. Тоді потрібно робити заміну мастила в редукторі дванадцять місяців і двадцять тисяч кілометрів. А знову ж таки, ні в випадку А, ні в випадку Б немає опції зміни мастила на п'яти тисячах. Давайте ж далі з вами дізнаємося, що ж таке жорстке е, використання в розумінні виробника. Суворі умови використання електромобіля вимагають частішого обслуговування, і це стосується наступних умов. Електромобіль часто їздить у запилених місцях або на солоному повітрі. Постійна їзда по вибоїстих, заболочених або гірських дорогах. Часта їзда в холодних регіонах. Електродвигун часто простоює протягом тривалого часу або їздить на короткій відстані в холодну пору. От оця от частина їздить на короткій відстані, вона от прям дуже важлива. Я думаю, що у більшості з вас є такий кейс, коли ви використовуєте електромобіль саме для частих коротких поїздок. Наприклад, з дому в магазин, чи відвести дитину в садочок, в школу, чи на якусь секцію. От такі от короткі поїздки, які там до восьми кілометрів, наприклад, восьми-десяти кілометрів, це і є жорсткі умови використання. Тобто, якщо у вас такий сценарій використання, то вважайте, що ваш регламент технічного обслуговування, він скорочується вдвічі. Тобто ваш кейс – це дванадцять місяців і двадцять тисяч. Часто використання для буксирування. Тобто, якщо електромобіль використовується для тягання інших автомобілів або причепа. Використання як таксі або комерційний автомобіль. Ну, тут зрозуміло. Більше п'ятдесят відсотків загального часу їзди в міських регіонах з інтенсивним рухом при температурі вище тридцяти двох градусів.
Знову ж таки, сюди входить кейс коротких частих поїздок. Їзда зі швидкістю вище ста двадцяти кілометрів на годину протягом понад п'ятдесят відсотків загального часу водіння при температурі вище тридцяти градусів. Часте перевантаження двигуна. Коли ми часто перевантажуємо двигун при різких прискореннях і при різких гальмуваннях. І це і є е, приклад правильного техогляду. Знову ж таки, щоб не вестись більше ні на які міфи, не слухати, що хтось там щось розказав. У вас завжди є така штука, як посібник користувача. Загляньте в нього і переконайтесь самостійно. Як бачите, зробити це доволі просто. Буквально погортати кілька сторінок, подивитись по змісту, що вас цікавить, і знайти необхідну інформацію. І, власне, правильні відповіді. Так ви убезпечитесь від е, корисних порад, е, позбудетесь зайвих витрат, і ваш електромобіль буде служити довго і вірно. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Гарного дня, бережіть себе і донатьте на З С У. Повірте, ці кошти нам дуже допомагають. Слава Україні!